Добрий день, шановні колеги. Я працюю вчителем зарубіжної літератури та мистецтва в Антонівській гімназії номер 21. Сьогодні хочу поділитися досвідом роботи з теми використання інтерактивних методів і прийомів на уроках зарубіжної літератури. Сьогодні робиться ставка на розумних, здібних, винахідливих людей, які вміють працювати в команді, приймати рішення і досягати поставленої мети. Тому велика увага приділяється рівню освітньої підготовки підростаючого покоління. Не секрет, що інтерес до навчання в учнів зникає сьогодні. Традиційні методи навчання вже не дають бажаних результатів. Тому мою увагу привернули пошук та використання таких методів, які могли б активізувати пізнавальну діяльність учнів, викликали б інтерес до навчального матеріалу та бажання удосконалювати свої знання та вміння, навчити учнів користуватися ними у житті та самостійно здобувати. Щоб зацікавити учнів на своїх уроках, використовую різні форми і методи навчання. Інтерактивне навчання – це така форма пізнавальної діяльності, яка має мету створити комфортні умови навчання, за яких кожен учень відчує себе успішним і інтелектуально спроможним. Основа інтерактивних технологій базується на активній взаємодії учасників навчального процесу, при цьому основна увага надається взаємодії слухачів між собою. Саме такий підхід дозволяє активізувати навчальний процес і зробити його цікавим і менш втомлювальним для учасників. Інтерактивне навчання активізує роботу учнів на уроці, розвиває критичне мислення, інтелект, пам'ять, увагу, творчі здібності. Принципи інтерактивного навчання: принцип активності, експериментування, рівності позицій, принцип зворотнього зв'язку, принцип довіри у спілкуванні. Інтерактивних методів та прийомів багато. Це пошук інформації, візитівка письменника або героя, лови помилку, інтерв'ю з письменником, займи позиції, мозковий штурм, мікрофон, метод інсценування, робота в парах, проблемного навчання та інші.
Інтерактивні форми і методи навчання сприяють розвитку творчого мислення, упевненості в собі, розвивають інтелект, допитливість і формують особистісні якості, сміливість, вміння доводити думку та шукати аргументи. Я хочу вас ознайомити з деякими з них, якими я користуюся. Кроссенс означає перетин значень. Це асоціативна головоломка нового покоління, і вона є гарною формою перевірки знань. Кроссенс – сучасний методичний прийом візуалізації навчального матеріалу, який виконує декілька функцій важливих. Навчальна – сприяє засвоєнню навчального матеріалу в ігровій формі, те, що подобається учням. Мотиваційна – пробуджує інтерес до запропонованої теми і бажання розгадати головоломку. Розвивальна – сприяє розвиткові творчого логічного мислення. Соціальна – пояснює причини закономірності певного явища, його елементи, протиріччя. І комунікативна – забезпечує діалог між різними учасниками освітнього процесу. Для вчителя кроссенс – це спосіб поглибити розуміння шкільного поняття чи теми, можливість показати практичне застосування знань і зв'язок вивченого з життям, можливість встановити міжпредметні зв'язки між шкільними дисциплінами, а також розвиток логічного, абстрактного, асоціативного мислення і уяви, і можливість розкрити здатність учнів мислити нестандартно і креативно, надання можливості учням для самовираження. Є різні варіанти розшифрування кросенсу: по спіралі, зв'язок з головним поняттям, по периметру і по хресту. Мені більше подобається по спіралі. Який же алгоритм створення кросенсу? Перше, що треба зробити, визначити тему, загальну ідею і продумати мету. Потім виокремити 9 елементів, що стосуються теми та ідеї, визначити послідовність елементів, віднайти зв'язки між ними, зміст концентрувати в центральному дев'ятому елементі, підібрати зображення, що ілюструють елементи, пронумерувати їх, змінити прямі образи і асоціації символічними, виготовити карту для учнів, скомпонувати кроссенс та таблицю відповідей для нього. Наприклад, бачите, кроссенс до біографії Адама Міцкевича. До речі, кроссенс можна створити і до біографій письменників, і до тем з теорії літератури, до характеристики образу, відновити сюжет твору за цитатами та інші варіанти можна розробити. Даний кросенс до біографії Адама Міцкевича. Ми бачимо першу картинку, тут у нас карта зображена. Це означає, що три країни сперечалися за право вважатися батьківщиною поета. Друга ілюстрація – це ми бачимо якийсь чи навчальний заклад, чи щось, якась культурна спадщина. Так? То це є Віленський університет, який закінчив Адам Міцкевич і отримав у ньому філологічну освіту. Статуя свободи. Саме ідеали свободи визначили і творчість, і долю поета. В долі поета також відбувся арешт і заслання за заснування студентських товариств. Адам Міцкевич працював в Одесі, ми бачимо тут натяк, так, на Одесу. Працював він в ліцеї Рішельє, боровся за свободу пригнічених народів, а саме польського народу, і організував польський легіон. Твори поета перекладалися різними мовами. Шевченко гарно знав польську мову, читав, цитував Міцкевича і цінував його творчість. І творчість, і взагалі образ Міцкевича цінують українці. Багато де побудовані йому пам'ятники. Перед вами пам'ятник, який знаходиться у Львові. Це кросенс до повісті «Чи вмієш ти свистати, Юганно» Вульфа Старка, якраз до характеристики образу дідуся Нільса. На першій картинці ми бачимо самотній будиночок. Це означає, що тема самотності буде одна із головних. Далі бачимо картки, так? Тому дідусь Нільс, робимо висновок, грав сам з собою у картки, розкладав він пасьянс, так як він був самотній. У дитинстві він любив красти вишні, про це він розказав своїм новим друзям. Вперше, коли хлопчики прийшли до дідуся Нільса, герої твору, то вони подарували, а саме Бера подарував йому букет із вогненно-рижих квітів, нагідки. У дідуся Нільса була сім'я, тому там є, зазначається запис про уривочок про його дружину, якою вона була. І ось, дивлячись на картинку, вони можуть описати, якою вже була Юганна. Діти вирішили влаштувати дідусю Нільсові день народження, хоча насправді в нього й не було у ті дні дня народження. Дідусь Нільс навчив хлопців робити повітряного змія. Але запустити вони його разом так і не змогли, не було нагоди, не було вітру. Це саме те, що треба для запуску повітряного змія. Потім ми бачимо хлопчика, який свистить. Отже, робимо висновок, що Бера таки навчився свистати, як дідусь Нільс насвистував пісню «Чи вмієш ти свистати, Юганна», у якій розповідається усе його життя. І ми бачимо зоряне небо. Дідусь Нільс покинув земне життя і став зірочкою в небі. І на похоронах священник сказав, що Нільс був щасливою людиною, особливо в кінці життя. Розгадуючи кросенс, дітям цікаво дійти до логічного завершення. З біографії Ульфа Старка, наприклад, так, ми бачимо два прапори. Це говорить, робимо висновок, що це є шведський письменник, який писав сценарії до фільмів на основі власних творів, був удостоєний багатьох літературних премій, вважається літературним спадкоємцем шведської дитячої письменниці Астрід Ліндгрен. Тут ми бачимо ладоньки, руки і у них сердечко, милосердя і доброта – це два крила, на яких тримається людство. Видавництво Старого Лева, де друкувалися українською мовою твори Ульфа Старка. Тут ми бачимо презентація письменником твору, який вивчається у школі, творів, які вивчаються у школі. Ульф Старк добре знав психологію і педагогіку, і серце своє віддав дітям. Не боїться розмови з підлітками, не оминає складних тем, підтримує діалог поколінь і, як пишуть, часто займає сторону дітей. Наступний сервіс, яким я користуюся, це сервіс мультимедійних дидактичних вправ LearningApps. LearningApps – онлайновий сервіс, який дозволяє створювати інтерактивні вправи. Він є конструктором для розробки різноманітних завдань з різних предметних галузей для використання і на уроках, і в позаурочний час, і для малечі, і для старшокласників. Це сервіс для підтримки процесу навчання та викладання за допомогою невеликих інтерактивних модулів. Що ми можемо зробити завдяки цьому сервісу?
Так. <clears throat> Ми можемо переглянути вправи, які вже створені. Ми можемо створити свою вправу, ми можемо зареєструватися і вже тут будуть зберігатися створені вами вправи. Ну, ось, наприклад, завдання. Встановіть відповідність між назвою твору та автором. Натискаємо ОК. Так, трішечки розподілимо, щоб було зручніше. Де будуть назви і де будуть... Ви проводите інструктаж для дітей. Вони повинні виконати таке завдання і потім зробити скріншот і надіслати вам. Так, ну, Вальтер Скотт сюди ми під'єднуємо. Так, ось так, ось так, ось так. І дивимося, що у нас вийшло. Чудово, правильне рішення. Але якщо ми хочемо додати, то ми натискаємо «Редагувати вправу». Тут у нас є назва вправи, інструктаж, що треба зробити, інструкція. І ось як створюється така вправа. Є пари слів або визначень, які треба заповнити. Якщо ми хочемо іще щось додати, то, наприклад, натискаємо «Додати ще один елемент». Тут у нас буде, хай буде рукавичка. Сюди запишемо автора. Так, і якщо хочемо там ще один елемент, то можна ще один додати, наприклад. Так. Ось так, наприклад. І додаємо, ні, і натискаємо, «Зберегти вправу». Так, встановіть відповідність. Ми бачимо, що вже стало більше, ось те, що ми додали, знову ж таки, трішечки отак посунемо, і потім можуть учні виконувати таку вправу. Скільки хочете варіантів, скільки можете додати.
Ну, наприклад, ось створена гра «Перший мільйон». Виберіть правильну відповідь. Завдання зрозуміле за твором Шекспіра «Ромео і Джульєтта». Так, ми можемо помилитися. І тоді, наприклад, бачимо неправильну відповідь, і тоді, шкода, ви програли. І ми пограємо в іншу ще гру «Правда чи фейк». Так, ну теж швиденько. Буде сюди. Розкидаємо запитання і розподіляємо. Розподіляємо, так само діти роблять, і вони потім роблять скріншот виконаного завдання. Так, натискаємо «Перевірити» і бачимо те, що зеленим – це правильні відповіді, що червоним обведено ті завдання, де допущена помилка. Так, ну ще є на встановлення відповідності і знайти слово. Наступна вправа – ребуси. Ребус – це загадка, в якій слова, що розгадуються, зображено у вигляді комбінації малюнків з літерами та іншими знаками. Тобто це особливий вид загадок, у якому слова зашифровані за допомогою малюнків, літер, цифр і символів. За посиланням заходимо на генератор ребусів. Тут є ось такий рядочок, куди ми можемо записати будь-яке слово або фразу, з якого ви хочете створити ребус. І, ну, наприклад, нехай це буде милосердя. І дивимося, який ми хочемо, чи звичайний ребус, чи дитячий. Обираємо дитячий, тому що він яскравіший буде. Згенерувати ребус. Дивимося, що у нас отрималося. Ось такий ребус. Якщо нам не подобається такий варіант, ми можемо натиснути інший варіант ребусу. Так, тепер він змінився, можете бачити. Ще інший. Якщо вас задовольняє такий варіант ребусу, програма, до речі, генерує ребуси сама. Ви натискаєте «Скачати ребус». Так.
Так, і потім уже направляєте, відкриваєте, направляєте, куди вам треба. Ось приклади ребусів можете поглянути. Поліанна, Том Сойер, Мауглі, Хлопчик-зірка. Генерує сама програма. Хмара слів. WordArt – це онлайн-генератор хмар слів, який дає змогу легко створювати дивовижні та унікальні хмари слів. Переходимо за посиланням і спробуємо створити хмару слів. Ви можете звернути увагу, що під час роботи з цим сайтом, що написано англійською мовою, тому нам треба перекласти українською, щоб нам було зрозуміліше. Ось, обираємо так, створити, вписуємо слова, ну, наприклад, нехай буде лірика, епос, драма. Якщо ще одне слово, будь ласка, ну, якщо ми будемо там розподіляти, поширювати наше завдання. Так, хай буде комедія. Так, і сонет. Достатньо. Так. Потім обираємо фігури. Буде просто хмарка. Шрифт. Обирати треба на білому. Макет. Цей стиль. Стиль і віалізуйте. Так, подивилися, що в нас вийшло. Ось. Можна таку вправу, створивши, дати діткам завдання розподілити жанри, літературні жанри до родів літературних, так, епосу, лірики і драми, або ще які інші придумати завдання.
Ось таким чином можна використовувати. Дуже цікаво. Бачите, готові вже завдання перед вами до вивчення давньогрецької міфології, пантеон грецьких богів, детективні жанри і просвітництво. Фейсбук-сторінка, соціальні мережі не тільки гарна можливість презентувати себе, а й інструменти спілкування, активний засіб згуртування людей за інтересами. Майже кожна відома особа має свою сторінку у Facebook. Фейсбук-сторінка письменника та літературного героя допоможе урізноманітнити навчальний процес. Я використовую шаблон, який треба заповнити. Дітки заповнюють його під час уроку або створюють за зразком самостійно. Цю роботу гарно починати виконувати в парах. Або можуть вони створювати таку сторінку вдома. Цей прийом використовую на етапі мотивації і мотивації навчально-пізнавальної діяльності або під час узагальнення. Презентувати можна створену сторінку письменника таким чином, які матеріали можна туди прикріпити. Ну, використати справжнє ім'я письменника, псевдонім, друзів його, якісь цікаві факти з особистого життя, те, чого про підручнику не прочитаєш, стрічку новин додати та інші. Щоб створити соціальну сторінку, якщо ми беремо письменника по біографії, так, то учням необхідно знайти інформацію з біографії автора, презентувати твори, відшукати відомих сучасників друзів, знайти різні фото, ілюстрації і розмістити їх на даній сторінці. Зразки до образу Гобсека і до образу Мауглі для старших і для середньої ланки, для учнів 5 класу. Можете побачити, ну, якщо Мауглі візьмемо, тут записати риси характеру треба, відновити закон джунглів, один із законів джунглів, записати про Мауглі, заповнити його анкету та інше. Це скріншоти проведених уроків під час дистанційного навчання і застосуванням деяких методів інтерактивного навчання. Розробила завдання в рамках Шевченківського тижня до теми «Шевченко і світова література».
Отже, вчитель повинен не тільки ставити мету або задачу і показати шлях до її досягнення, а й намагатись пропонувати різні підходи і заохочувати дитину робити власний вибір, шукати свою стежку до мети. За умови впровадження інтерактивних методів і прийомів навчання змінюється рівень сприйняття учнями літератури, він набуває особистісного сенсу. Замість вивчити, запам'ятати стане основним обміркувати, створити, застосувати. І хотілося завершити свій виступ словами Сухомлинського Василя Олександровича про те, що навчити дитину вчитися, дати їй уміння, за допомогою яких вона буде самостійно здійматися зі сходинки на сходинку довгого шляху пізнання. Це одне з найскладніших завдань вчителя. Саме у його здійсненні ключ до тієї педагогічної мудрості, опанування якої робить нашу працю творчою. Бажаю творчої наснаги та успіхів і дякую за увагу.